Танцюй де завгодно, з ким завгодно і в чому завгодно. Це соціальні латиноамериканські танці, іншими словами, масові загальнодоступні танці для того, щоб люди могли знайомитися і спілкуватися. Тут немає суворої послідовності рухів, імпровізація тільки вітається.
С кубинцами, которые танцуют на Кубе эти танцы. Они приезжают в Европу, приезжают на Украину, дают мастер-классы, показывают. И это все продолжает развиваться.
Нині ж в Україні соціальні танці користуються великою популярністю. Одні із найвідоміших – кубинський сон, бачата, домінікана, весела кубинська ча-ча-ча та руета де касіно. Не менш популярним й енергійним є регетон і денсхол. Навчитися їх танцювати можливо і в Запоріжжі. Тренери запевняють, щоб так гарно рухатися, не потрібно мати хорошу фізичну форму, головне – бажання. Зазвичай цим танцям вчаться дорослі, хоча є й молодші вікові групи.
Тренировки, как обычно, построены, начинаются с разминки, и затем с азов, как бы с нуля, и дальше-дальше развиваемся. В принципе, особой хореографической подготовки не нужно. Мы всех учим с нуля, с азов, с простых шагов, и дальше сложнее и сложнее. Приходят абсолютно разные люди, разных социальных положений, разных возрастов. Социальные танцы – это танцы для всех.
Окрім занять для хобі, є й тут змагальний процес. Часто в Україні організовуються різні фестивалі та всеукраїнські конкурси із соціальних танців. Приїжджають навіть танцюристи із-за кордону. У Запоріжжі вже вдруге буде проходити фестиваль із соціальних танців для всіх бажаючих.
В принципе, существует, конечно, определенная система участия в конкурсе. Есть категории до полугода, есть до года, есть от 2,5 лет, есть категория мастера. И ученики, которые вот определенное количество времени занимаются, могут участвовать в этих категориях.
Соціальні танці викликають все більший інтерес. За словами тренерів, всі охочі зможуть навчитися їхнім рухам. Оксана Якименко, Дар'я Зарянова, TV5.